Слава Ісусу Христу! Сьогодні у багатьох храмах було благословення наших діточок на початок навчального року. Також існує дуже рідкісна ікона е, додавання розуму, перед якою батьки повинні молитися за своїх діток. Образи Пресвятої Богородиці зображені навіть не на десятках, а на сотнях православних ікон. Багато хто з них унікальний, неповторний за своєю композицією, історією, виникнення. Їх майже неможливо побачити в стінах церков, але від цього вони не стають менш відомими. До таких рідкісних ікон належить і ікона додавання розуму з дивовижним походженням. Існує кілька переказів, відповідно до яких з'явилася ікона Божої Матері, додавання розуму. І одна з них свідчить, що це сталося в сімнадцятому столітті. Ця історія оповідає про невідомого художника, який молиться про порозуміння Діви Марії. Він благословляв Пресвяту, доки одного разу її образ не з'явився з наказом зобразити побачення, написати ікону. Живописцю не вдалося з першого разу відобразити образ Богоматері. Були відсутні важливі деталі. Вони ніби вислизали з пам'яті майстра. Тоді діва з'явилася знову і знову, допоки її обличчя достовірно не закріпилося на дошці. Після завершення роботи художник прихилився перед новим створеним чином і вмить відчув просвітлення, яке допомогло вирішити питання, що мучило його. З тих самих часів віруючим була предоставлена ікона про додавання розуму. Славиться ікона Пресвятої Богородиці додавання до розуму не лише своїм таємничим походженням, а й значенням, яке носить святиня. Небо, на тлі якого знаходиться діва з немовлям, усипане яскравими зірками, що символізують Царство Небесне. Божа Матір з дітем стоїть перед райською брамою, куди відкривається дорога людині лише за допомогою її молитви.
Під ногами Богородиці розкинули білі будівлі, що означає Небесний Єрусалим. І поряд ангели, що мають шість крил, чотири серафими, які виконують волю Божу, чотири головні архангели з обох боків, прибрані в апостольські шати і зі свічками несуть в руках світло істини. Крім цього, на іконі для розуму є ще один важливий елемент – так звані світильники мудрих дів, що світять їх нареченим. В чому ж допомагає ікона Божої Матері додавання розуму? Ще з часів створення ікона Богородиці додавання розуму допомагає нужденним у просвітленні. Вона сприяє успішному навчанню та дає сил для виконання складної роботи, наукових проєктів. Ікона додавання розуму сприяє непосидючим дітям, допомагає як дорослим, так і дітям концентруватися в навчанні, виконувати важкі завдання, а також сприяє лікуванню при душевних розладах. Молитися перед іконою додавання розуму можна будь-коли. Богоматір почує і допоможе завжди. Щире прохання перед іконою допомагає віруючим знайти необхідні сили для розумової роботи. Заступає Діва Марія школярам та студентам, тому перед важливими іспитами саме до ікони подавниці розуму варто звертатися за підтримкою, промовляючи: О Пресвята Діво, ти невіста Бога Отця і матір Божественного Його Сина Ісуса Христа, ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара боговідступникам. Помилуй і нас, важко згрішивших і невиконувачів заповідей Божих, порушників обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю та безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші всі втратили благодать Духа Святого. Розум наповнився суєтою думок, забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи.
І, не маючи радості й утіхи, просимо Тебе, Матір Бога нашого, Ісуса Христа, умолити Сина Твого, простити нам всі наші гріхи і послати до нас Духа Утішителя, як послав Він його на апостолів. Хай утішені та просвічені їм заспіваємо Тобі благодатну пісню. Радуйся, Пресвята Богородиця, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь. Всім я вам бажаю успіхів у навчанні, в роботі, у ваших проектах. Бережи вас, Боже!